Вітаю вас, дітки! Основні літні явища в житті тварин – це розмноження, вигодовування і виховування потомства. Давайте пригадаємо, як називаються дитинчата у тварин. У корови теля, у ведмедя ведмежа, у білочки білченя, у кози козеня, у собаки цуценя, у кішки кошеня, у слона слоненя, у лисиці лисеня, у жирафи жирафеня, у леопарда леопардик, у мавпи мавпеня, у єнота єнотик, у кенгуру кенгуреня, у тигра тигреня, у свині порося, у коня лоша, у вівці ягня, у оленя оленятко, у панди ведмежа панди, у зайця зайченя, у вовка вовченя, у крокодила дитинча крокодила або крокодильчик, у кабана кабанчик, у лева левеня. Молодці! Всіх дитинчат назвали вірно. Дякую вам. До побачення!